З 5 години вечора, 17 липня, миколаївські вогнеборці гасили пожежу поблизу мікрорайону Матвіївка. Зайнялися суха трава і очерет. Також вогонь перекинувся на хвойний настил Баловно-Матвіївського лісового урочища. Площа загоряння склала близько 3 гектар.
Я побачив, що в лісі піднімається стовп диму, вирішив поїхати подивитися. По приїзду на місце велика пожежа, визвали Державну службу порятунку, ну і допомагали гасити пожежу, яка не перший раз вже стається в цьому лісі.
Гасіння пожежі ускладнював поривчастий вітер і відсутність поблизу джерел води. На боротьбу з вогнем в екосистемі обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій спрямували 9 одиниць спецтехніки, з них 2 для доставлення води. Моніторинг ситуації здійснювався квадрокоптерами, а також використовувався квадроцикл.
Місце виклику було направлено відділення першої державної пожежно-рятувальної частини другого державного пожежно-рятувального загону. До гасіння пожежі залучались 9 одиниць техніки та 48 чоловік особового складу. На пожежі також працювали і представники лісового господарства.
Від лісгоспу долучилося 5 чоловік з пожежним модулем. О 19:45 пожежу вдалося локалізувати. Невдовзі завдяки спільним зусиллям ДСНСників, працівників Миколаївського лісового господарства і місцевого населення пожежу вдалося ліквідувати. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».